Церковна хористка У П Ц М П наводила ворожі ракети на позиції З С У поблизу Запоріжжя. Ес Бе У затримала ще одну прихильницю рашизму, яка коригувала повітряні атаки Російської Федерації та очікувала повної окупації регіону. Затриманою виявилась церковна хористка та дружина місцевого настоятеля храму. Встановлено, що за координатами фігурантки російські окупанти намагались вразити місця базування сил оборони поблизу обласного центру. Насамперед ворога цікавили пункти тимчасової дислокації підрозділів Зе Ес У, які залучені до контрнаступальних операцій на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Співробітники Ес Бе У встановили місце перебування російської інформаторки і затримали її у власному помешканні в одному із селищ неподалік Запоріжжя. Як встановило розслідування, фігурантка ще на початку повномасштабного вторгнення Ер Еф підтримувала злочинні дії російських загарбників і сподівалась на захоплення всього південного регіону України. Вона неодноразово розповідала про це своїм знайомим з Москви у ході телефонних розмов. Згодом фігурантка почала відслідковувати місця зосередження особового складу та військової техніки Збройних сил України на території громади. Отриману інформацію вона месенджером передавала своїм знайомим в Росії, які потім звітували про це представникам спецслужб Російської Федерації. Під час обшуків за місцем проживання затриманої виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для передачі закритої інформації. На підставі зібраних доказів фігурантці повідомили про підозру за несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану. Нині триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.